Працюю вампіром, працюємо як по будівлях, по укриттях, по бліндажах, по піхоті, по техніці. Ну, працюємо по всьому. На даному моєму відрізку відповідальності це зараз тільки піхотні штурми, там по один-два штурмовика забігає, пробує забігти. В більшості їм то не вдається. Ну, зараз за ніч тяжко їх пачками складати, бо то, що вони йдуть по один-два, і вони зараз вночі дуже мало ходять. Раніше за ніч можна було і, ну, двадцятку спокійно закривати. Зараз тяжко, зараз нам за ніч буває, що один, два, три, п'ять це вже так, вже їдеш довольний, що раніше можна було закрити там дві-три бехи, там пару штурмових груп дуже спокійно. Ну, це за ніч. За день я не скажу, я вдень не працюю. Я тільки за ніч. Якби була весь час ніч, то я думаю, що тут би вони точно не пройшли.